Ще стереотип про телебачення, що там дуже багато грошей.
Ні, я попав, коли вже там їх не було, бо почався ковід, але мені розказували байки, що був період, коли там їх було просто. Там люди за рік роботи купляли собі хату в центрі Києва. Ну, типа, живучи при цьому, відкладали на хату в центрі Києва. Да? От був такий період на телебаченні, коли, знову ж, не було інтернету і вся реклама йшла в телек. Ну, от умовно, всі ті люди, яких ти рекламуєш в себе в проєкті, от уяви, ще років 5 назад вони всі були там в телеках, вони тільки туди несли бабки. А реклама на телеку коштувала там, ти розумієш. І все, і не було зірок інтернету, були тільки зірки телебачення. І таких зірок, ти ж розумієш, каналів штук 7, 8, 10. Ведучих на цих каналах. Притула все вів на новому, Горбунов все на плюсах, Решетник вивів Холостяка всю жизнь, що я його пам'ятаю. Оце от. Вітаю, це шоу «Холостяк». І сьогодні змагається за серце Тараса Цимбалюка 25 дівчат. Оце, понімаєш? І все. І він це вів, ну, він веде вже це 15 років. Понятно, що в нього гонорари зовсім інші. Зараз, ну, таких грошей зараз на телеку немає.